Які кончені люди працюють на митниці, в мене просто слів немає. Замовив телефон Oukitel WP300. В нього з заводу по комплекту йде годинник. На AliExpress він коштує 15 тисяч, орієнтовно 15 тисяч. Якщо почитати опис, ось багатофункціональний годинник. У нього по комплекту йде годинник. Що зробили ці долбойоби? Вони взяли, отак, розпакували. Мало того, що вони користувалися телефоном, то я вже мовчу, про це я пізніше розкажу. Ось так розпакували, сфотографували і сказали: вам прийшло дві посилки. Телефон і годинник. Будемо розмитнювати окремо. Окремо цей годинник на AliExpress коштує 2,5 тисячі гривень. А по комплекту ось він йде разом. Це все разом коштує 15 гривень. Ну вони сказали, я навіть дзвонив на гарячу лінію, сказали, що ніхера, бляха, воно розмитнюється окремо і коробка вскривається. Мало того, що вони вскрили коробку, потім насипом це все накидали, розумієте? Якщо це на подарунок, ж людина заплатила кошти, отак все насипом накидали телефоном, користувалися телефоном. Ось цей ремінчик, він має йти ось тут. Я відкрив коробку, я був просто в ахуї, розумієте, бляха, що робиться? Воно мало бути все ось тут. Кабель, дивіться. Кабелем користувалися, виймали кабелем. Походу, телефон прийшов розряджений. Воно хотіло чмошне подивитися, які функції, все, бо ж це новий телефон, де воно таке тримало в руках. Заряджало телефон, це всім користувалося, потім отак все насипом закинуло в коробку і все. І намахали на 1000 гривень. На 1000 гривень я заплатив більше за розмитнення, тому що вони порахували, що це два товара. Хоча ось один товар. Заходите і читаєте, бляха, опис. Я не знаю, що за долбойоби працюють на митниці. Я просто в шоці. І розумієте, є ж нормальні люди на митниці, але якщо товар потрапляє в руки долбойоба, то буде ось така херня. Будете платити зайві кошти, прийде ваш товар в ось такому стані, накидають насипом, помнуть вам коробку просто і все. Бо то, що їм похер, вони не цінують чужих речей. Він за це не платив кошти, йому абсолютно байдуже. Ось так я хотів поділитися досвідом, як працює митниця, бо мене вже це просто замахало. А ти собі, підписник, вирішуй. Я тобі розказав, показав, а ти собі думай.